Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про дари природи, які люди вирощують на городах. Їх багато, і всі ми їх любимо. Дітки, давайте пригадаємо, що росте на городі. Так, правильно, овочі. Запрошую вас у дивовижний світ овочів. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Будемо відгадувати загадки. Я овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий я, зелений, взимку добрий я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий. Так, огірок. Він красивий і кругленький, має боки червоненькі і, звичайно, найсмачніший, для дітей найприємніший. З нього сік томатний п'ють і до страви подають. Найповажніший сеньор, а зоветься, так, помідор. Я вдягнула навмання купу різного вбрання. В борщ кладуть мене немарно, я і кисла теж смакую гарно. Що це? Капуста. У землі вона зростає, коричнуватий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Відгадали? Це картопля. В кожній господині я у великій пригоді, а хто мене роздягати береться, той сльозами зальється. Це цибуля. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худенький, є товстий, кожний його знає. Що це? Так, це перець. Як овоч називається? В землі вона ховається, руденька, наче лиска, вгорі зелена кіска. Що це? Це морква, так. Розколовся будиночок на дві половинки і посипались з нього круглі намистинки. Що це? Так, це горох.
Не гарбуз це і не динька, має він гладеньку спинку. Під листочок на бачок ліг зелений та кабачок. Добре. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак. Фіолетовий буряк. Добре. Овоч цей жовто-гарячий і кругленький, наче м'ячик. Зварить кашу нам смачненьку, з нього до обіду ненька. Впізнали, це гарбуз. Ми з вами пригадали овочі, які ростуть на городі. Ви молодці!